Всім привіт! Гляньте, ось які гарні проліски. Я думала, вони ще дужче будуть розцвітати, а в нас дуже жарко і вони швидко відцвітаються. Часу зараз немає. Я висіяла капусту першого квітня, середню і пізню. І немає часу зробити відео, це сьогодні, думаю, зроблю. Ми пікіруємо. Я активно висаджую помідори у парнички. Ось і собака мені допомагає, без нього нікуди, він мене охраняє. Росте рання капуста. Люди уже хотять, а вона не виросла. Трішки ось полили її. Зараз дуже тепло. Різко потепліло і всім захотілося б висадити ранню капусту. Але ніколи раніше ми так рано ще не продавали. Після десятого квітня було. Редиска ось уже така скоро буде. Тут набагато краще, хоча не опалюється теплиця. А в тій менше. Не хочеться йти, бо далеко вона там показати. Набагато менше. Там лише два справжні листочки ще ростуть. Тому що пізніше висіяли. першого квітня висіваю середню капусту у тунелі. Цей ще й не зроблений тунель, обіцяю дощ. Думаю, я посію, прикрию плівкою, а потім зробиться. Він не заважатиме нікому. Землю підпушила, роблю бороздки. Цю капусту середню я буду висаджувати у тунелі після розсади помідорів. Висаджувала в тому році перець, хаски. Дуже гарний, дуже багато було. Слимакам дуже сподобалося. А людям не дуже хотілося. До речі, дивилася агродвіж, цей рік може бути в ціні і якби попит на перець. Але я вже не хочу, нехай хтось його висаджує. А такі я ніколи не висаджувала середньої капусти. Аванте взяла, Тореадор і Бронко. Підписала. Маркер я провіряла, все добре, ніде воно не дінеться, на сонці не вигорить, може лише собака вкрасти. Оце біжить, уфатив і побіг далі. Висіваю на сімдесят сантиметрів тридцять штук. сто штук на три рядочки приблизно. Ріденько, мені треба, щоб оця розсада була десь через місяць, трішки більше, готова. Я думаю, нормально, я буду більшу вибирати, відразу посаджу. Там, де перші тунелі звільняться, а ну і далі когось там меншенького. Хоча земля і волога, завжди роблю ямки, і моркву так сію, і все дрібненьке. Обов'язково проливаю рядочки, щоб насінинка прилипла. Будемо ще пробувати таке вирощувати, вже що ми тільки не вирощували. І кавуни пробували, ну, кавуни перші. У нас же ж ми Полтавщина, в нас не дуже вони рано виростають. Перші кавуни продаються, а потім теж продаються. Так. Кавуни буду трішки пізніше на розсаду висаджувати. В тому році, мабуть, десятого квітня висаджували. А в цьому році, каже чоловік, давай пізніше, бо той рік вони бідні померзли, вітер холодний таке з ними робив.
Висіваю від краю дешевшу капусту. Ось брала за сорок сім, потім за шістдесят шість і за сімдесят один. Так і насіння крупніше. Ніж чим дорожче, тим крупніше насіння. Те дрібненьке висівала, вже зарила. Це крупніше, а це взяла так зовсім гарне таке. Вирішила сьогодні посіяти і пізню капусту для розсади. Купувала три рази. Не сходило воно. Ось дивіться, чотири з п'яти, два з п'яти і, і ще одна харківська зимова. два з п'яти. Я вирішила змішати все насіння разом і посіяти. Так само і білосніжки. Ось змішаю, все воно хтось десь один, можливо, зійде. І кам'яна голова взагалі не зійшла. А більше я купувати не хочу. В одному магазині спитала, кажуть, уже розібрали. Ну, добрий день, помощник. Тільки й дивися, щоб нічого не вкрав. Завжди пізню капусту для розсади висівала десятого квітня, тому що я забувала, що її треба сіяти, потім згадаю, уже собака погрібся, поки мене не було. І люди тиждень точно дзвонять, а вже є капуста чи немає. То я в цьому році ось посію її заронче. І три, які купувала харківську зимову, в кучу змішаю, висію густенько і щось продамо, хоч на насіння вторгую. Знаєте, як у кінові. Ось, змішала і буду сіяти. Пролила, перші рядочки я пролила. Багатенько. Ще посію ось. Оце взагалі не зійшла, але я її висиплю в один рядочок, підпишу, мені цікаво, чи то вона в мене, та, мабуть, вона й не зійде. Але так, щоб не викидати, то викину в землю. І для себе ще посію редиски. Бо у тій теплиці скоро будемо їсти, і в другій, а потім у людей тільки починатиметься, а в нас уже закінчилося. Редиска не сидить довго в теп-, у землі, її треба їсти. Вдень, як вийшло сонце, як лягла наша вся петунія, таке щороку. Бувають багато пасмурних днів, а потім різко становиться тепло. І просто петунія полита, і вона лягає. Тут головне не перелить. Трішки так полила зверху, щоб охолодить її. Бачу, що там земля волога. І піду з теплиці, щоб мені оцього всього не бачить. Нехай воно піднімається без мене. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Ось дивіться, всі гарні петунії, ті, що я взимку тримала, розмножувала, все добре. Так що можна таким займатися, і виходить добре все.